Всім привіт, з вами Ендер Кайс. І сьогодні я буду грати Five Nights of Freddy's 3. Так, я вже знімаю з вебкою. Так, ну давайте ж почнемо. Ну, тільки першу ніч. Так, і ви мені скажете, де я заробив на камеру, бо камера дорога для телефону.
Hey, glad you came back for another night. I promise no help.
А ми поняли, так. Hello. Я вже знаю. Так, і ви, напевно, пишете в коментарях, де я взяв камеру для телефона. Ну, я вам в кінці покажу, що це за програмка. Ми будемо грати до 10 хвилин. І, напевне, пройдемо ще перше тільки одну ніч. Так думаю. Давайте перше пройдемо ту ніч. Фоксі. Щось я не можу знайти. От страшилище. Певне, коли камера так робить. Третя година. Ну, перша ніч це тільки думаю, що вони вже зломана версія. Справді це тільки початок. Так, Фредді там. Ми не знаю. Думаю, це не він. П'ять камери дивимося. Фоксі, так. Може, десь. Давайте його закриємо. Так, паспорт поставлено.
Давайте ще тут. А, тільки тут. На поставимо. Давайте тут найближче біля мене. Все, тепер так, клік. Виграв. Ну, як би сказати, виграємо. Це таке буває. Так, зараз я переставлю. Швидше всього сюди. Получается криворукий, так. Це таке буває. Ну, зараз все вилічу. Все, я переставляю камеру. Вона вроде тут. І воно тут. Я вже забув, де воно.
Hey man, okay. I have
Так. Ось. Спринтрап. Спринтрап. З'їв свою. Аж він тут. Надіюсь, ви його бачите. Зник. Четверті давай. Дев'ять. Сюди провіряємо. Сюди. Він на восьмій. Спринтрап. Коли він восьма камера. На відео. Зараз. Досі на восьмій камері. Не. Четвертій нема. Нема. Третій нема. Другий нема. Перший нема.
Ви побачите, я надіюсь, ви бачите. Це одне око біле. З ним. Його немає. Таке, напевно, чуть-чуть зріжу звук там. Ого. Це в мене просто камера стала. Я її зараз полагоджу. Я там на перемотку. Так, я вернувся. Йо. Аудіо. Нашу я камеру систему включав. Такий час. Давайте. Давайте ще вентиляцію. О, він. Надіюсь, ви його бачите. Він там. Ну, тільки не ти. Він нас знову налякав. Game over. Ігра закінчена. Мені важко пройти другу ніч. Я не знаю, як вам, но став лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, на сьогодні це все. Так, і ось я вернувся. Так, я вам ще хотів показати, де я знайшов ту програмку, то що я хотів вам показати. Ви просто нажимаєте веб-камера для ігор.
Треба чуть-чуть погортати. Напевно, тут. Ні, це не тут. Це треба просто було написати стрім. Ось стрім. І ви скачуєте це от друге. От. Screen Stream Mirroring Free. Ви його відкриваєте, як я. Ось у вас там, вибачте, там от скасувати, потім скасувати. Ой, потім у вас появиться зверху ось таке от. Ви цикаєте на ось цю от камеру. У вас виходить ось така от камера. Ну, я мав на увазі появляється. Ну, я зараз її виключу. Чекайте, я вже забув, як включати. Так, вроде. Там. Так. Ну.